В класах тепло, я ходжу без куртки в порівнянні з минулим роком. Дуже комфортно приходити на уроки і як вдома.
Середня температура у класах Дубенського ліцею номер п'ять перевищує двадцять градусів за Цельсієм. Теплі батареї у закладі з першого дня опалювального сезону, каже директорка ліцею.
В нашому укритті дуже тепло, температура приблизно дев'ятнадцять-двадцять два градуси. Минулі роки під час блекауту перебували в укритті, в нас був генератор. І це давало нам змогу зарядити телефони, випити теплого чаю, але в приміщенні було дуже холодно. А тепер нам ще й буде тепло.
Навчальний заклад опалюється котельнею, у якій цьогоріч встановлена когенераційна установка – спеціальне обладнання для комбінованого виробітку теплової і електричної енергії, яке забезпечує подачу тепла у випадку відсутності світла.
Теплова енергія йде в загальну мережу, а електрична енергія забезпечує наше підприємство стовідсотково в режимі енергетичного острова. Тобто за можливих відключень електричної енергії на годину, дві, три чи, можливо, і більше, ми будемо мати стабільне електрозабезпечення, що відповідно дасть можливість стабільно забезпечувати наших споживачів тепловою енергією.
Когенераційними установками забезпечені усі чотири котельні Дубна, каже Петро Рухер. Таке обладнання місто безкоштовно отримало від Агентства з міжнародного розвитку Америки ю ес ей ай ді. Орієнтовна вартість чотирьох установок – п'ятдесят мільйонів гривень.
Ця е, установка працює на природному газу, і її основна перевага перед генераторами, які е, теж у нас є на випадок, на випадок відсутності електроенергії в мережі, вона значно економніша, значно ефективніша. Приблизні розрахунки економії когенераційної установки в своїй роботі в порівнянні з генераторами – це десятки разів.
Це вміст кисню. Як бачите, кисню взагалі немає. Це для двигунів, які працюють без наддуву, це є, це є супер.
А це перша когенераційна установка німецького виробника, яка запрацювала у Дубно наприкінці минулого опалювального сезону. Сьогодні її оглянути приїхали інженери компанії-виробника.
На даний момент ми приїхали на перше обслуговування цієї машини. Вона відходила як так звані перші обкаточні тисячу годин. Після неї треба замінити масло, віддати його на аналіз, перевірити ефективність роботи і замінити певні е, швидкозносячі елементи. Е, після цього ми знову її налаштовуємо. В опалювальний сезон ми вже запустили е, і в Шепетівці, в Дубно дві машини, У Львові зараз готується до пуску, ну зараз роботи хватає по пускам. Ну, першу когенераційну установку ми запустили в Ковелі, це було років чи дванадцять, чи тринадцять назад. Зважаючи на нашу ситуацію з електропостачанням, з ліквідацією теплових електростанцій, то це зараз фактично єдиний здоровий вихід з ситуації, яка склалася, щоб перезимувати зиму і лишитися з електрикою.
Зі слів Петра Рухера, завдяки цим когенераційним установкам у разі ймовірних блекаутів усі жителі Дубна будуть забезпечені теплом. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.